Пасхальні кошики у Вінницькому Свято-Преображенському кафедральному соборі розпочнуть освячувати у суботу з одинадцятої ранку. Про це Суспільному розповів архімандрит Православної церкви України Софроній Чуприна.
З суботи ми починаємо освячувати пасхальні кошики. Приблизно десь з одинадцятої ранку, після богослужіння, після божественної літургії, е, освячуються пасхальні кошики і до одинадцятої вечора. Тут е, в соборі чергує священнослужитель, який освячує пасхальні кошики. Людина може освятити і в неділю вже спокійно, без кошиків, е, щоб їй нічого не заважало і вона не переживала, вона може прийти спокійно для того, щоб помолитися і причаститися.
Нічне пасхальне богослужіння розпочнеться опівночі і триватиме до кінця комендантської години, каже архімандрит. О шостій тридцять – літургія, після неї освячення великодніх кошиків.
Вона почнеться о пів сьомій, о шостій тридцять, пів сьомої ранку, і після літургії буде освячення пасхальних кошиків протягом дня.